Вправа 6.4. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас є, бачимо ділення дробів. Поділити на дріб означає помножити на обернений дріб. Тоді ми можемо записати, що ця частка дорівнює. Отже, 3а в квадраті, що ділиться на b, помножити. Обернений дріб до а, що ділиться на b в квадраті, буде b в квадраті, що ділиться на а. І це дорівнює. Тоді в чисельнику ми записуємо як добуток чисельників 3а в квадраті помножити на b в квадраті, а в знаменнику як b помножити на а. Це правило множення дробів. Щоб скоротити, або зараз можна поскорочувати, або розкласти чисельник на множники, щоб ви зрозуміли, як це робиться. Хоч це робити не обов'язково, ми можемо записати як 3 помножити, щоб скоротити а в квадраті, скоротити а, ми а в квадраті запишемо як а, що множиться на а. Помножити, щоб скоротити b, ми b в квадраті запишемо як b, що множиться на b. Ну а в знаменнику записуємо b помножити на а, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на а, і чисельник, і знаменник скорочуємо на b. Тоді в нас в знаменнику буде одиниця, її можна не брати до уваги. То у чисельнику у нас буде 3аб, що ділиться на 1, або 3аб. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас частка двох дробів, один із них від'ємний. Частка у нас буде, звичайно, що від'ємна. То ми записуємо, що це дорівнює мінус. Переписуємо перший дріб 3p у чисельнику, у знаменнику c в кубі. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми пишемо помножити обернений дріб до 15p в квадраті, що ділиться на c в квадраті. Ми в чисельник переставляємо c в квадраті, ну а в знаменник 15p у квадраті. Міняємо чисельник і знаменник місцями. То за правилом множення дробів ми записуємо, що це буде мінус, добуток буде від'ємний. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 3p помножити на c в квадраті, а в знаменнику як c в кубі, що множиться на 15p у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, щоб скоротити, розкладемо, де потрібно, на множники, то ми записуємо, що це дорівнює мінус. У чисельнику 3p пишемо 3 помножити на p і помножити. Щоб скоротити це у квадраті, ми у чисельнику це у квадраті так і залишаємо. Ну а в знаменнику це в кубі, щоб скоротити це у квадраті, ми запишемо як це у квадраті, що множиться на це, помножити. 15 ми розкладемо на множники, щоб скоротити трійку, це 5, що множиться на 3. І помножити. P в квадраті, щоб скоротити p, ми запишемо як p помножити на p.
І це дорівнює. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте скорочувати і чисельник, і знаменник скорочуємо на p. І чисельник і знаменник скорочуємо на 3. І чисельник і знаменник скорочуємо на c в квадраті. Тоді в чисельнику у нас залишиться одиниця, то ми пишемо, що це буде дорівнювати мінус 1. Ну а в знаменнику у нас буде c помножити на 5 і помножити на p, то це буде 5cp. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут у нас частка двох дробів. Записуємо тоді перший дріб без змін. Поділити на дріб — це помножити на обернений дріб, то перший дріб записуємо, як він записаний, 4p, що ділиться на 5c. Тоді пишемо не поділити, а помножити, і чисельник і знаменник тоді другого дробу міняємо місцями. То в чисельнику у нас буде 15c у кубі, що ділиться на 8p у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників 4p помножити на 15c у кубі. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів 5c, що множиться на 8p у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, щоб скоротити, давайте будемо розкладати де необхідно на дроби. 4p запишемо як 4, що множиться на p. Будемо скорочувати на 4 і на p. Далі 15 і 5. 15 запишемо у вигляді дробу. Це 5 помножити на 3. Щоб скоротити це, це в кубі ми запишемо як c в квадраті помножити на c. В знаменнику тоді ми пишемо 5 помножити на c, помножити 8. Щоб скоротити 4, ми запишемо як 4 помножити на 2. Ну і щоб скоротити p, ми p в квадраті запишемо як p помножити на p. Ну а зараз і чисельник, і знаменник ми скорочуємо на 4, скорочуємо на p і чисельник, і знаменник, на 5 скорочуємо і чисельник, і знаменник, на c скорочуємо і чисельник, і знаменник. Так, тоді у чисельнику у нас залишиться 3 помножити на c в квадраті або 3c у квадраті. Ну а в знаменнику буде тільки 2p.
Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас частка, бачимо. Отже, у нас дріб ділиться на одночлен. Поділити на одночлен, запишемо цей одночлен у вигляді дробу. То ми записуємо, що це дорівнює. Оскільки тут мінус, одне з чисел від'ємне, частка від'ємна. Я винесу її вперед, буде мінус. Ну і записуємо 15 m у кубі, що ділиться на c, то буде поділити. Тобто ми 10m у квадраті запишемо як 10m у квадраті, що ділиться на 1. І це дорівнює. Ну що ж, отже, записуємо тоді, що це буде дорівнювати мінус. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то пишемо тоді як 15 m у кубі, що ділиться на це, помножити. Обернений дріб до даного це буде одиниця у чисельнику, а у знаменнику 10m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємним, пишемо мінус. Один із множників у нас від'ємний. Так, то тоді у чисельнику записуємо як добуток чисельників 15 m у кубі, що множиться на 1, а в знаменнику як добуток знаменників це, що множиться на 10 m у квадраті. Зараз, щоб скоротити, розкладемо на множники. Помножити на 1 я писати не буду, бо вираз залишиться таким самим. Ми пишемо мінус. Щоб скоротити 15 записуємо як 5, що множиться на 3. Помножити. Щоб скоротити m у квадраті, ми m у кубі запишемо як m у квадраті помножити на m. А в знаменнику записуємо як c, що множиться. 10 ми запишемо як 5 помножити на 2. Ну і m у квадраті запишемо без змін. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник ми скорочуємо на 5. І чисельник, і знаменник скорочуємо як m на m у квадраті. Тоді у нас буде це дорівнювати мінус. 3 помножити на m, це буде 3m. А в знаменнику це помножити на 2, це буде 2c. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас частка. Бачимо. У нас дріб ділиться на одночлен. Тоді у нас обидва числа від'ємні, частка буде додатня, їх можна ці мінуси не брати до уваги, бо частка буде додатня. То ми записуємо тоді, як можна записати цю частку. Отже, мінуси не пишемо, то це буде 2а у квадраті, що ділиться на b, так, поділити.
І 8а в квадраті ми запишемо у вигляді дробу як 8а в квадраті, що ділиться на 1. Ну і зараз поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Ми записуємо тоді як 2а в квадраті, що ділиться на b, помножити. Обернений дріб до 8а в квадраті на 1 – це буде одиниця, що ділиться на 8а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників 2а у квадраті, що множиться на 1, а в знаменнику як добуток знаменників b, що множиться на 8а у квадраті. Ну що ж, 2а у квадраті помножити на 1 – це буде 2а в квадраті, то ми записуємо, щоб скоротити, запишемо як 2 помножити на а в квадраті, так? Ну, а в знаменнику b помножити на 8а ми запишемо як b помножити 8, запишемо як 4, що множиться на 2, щоб скоротити двійку, ну і помножити ще на а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на 2. І чисельник, і знаменник скорочуємо на а в квадраті. Тоді в чисельнику у нас залишиться одиниця. То записуємо, що це дорівнює 1 у чисельнику. А у знаменнику b помножити на 4, це буде 4b. Є? Ну що ж, переходимо до останнього завдання. У нас тут одночлен ділиться на дріб. Давайте цей одночлен запишемо у вигляді дробу. Тобто ми можемо поділити його на одиницю, він залишиться таким самим. Тобто ми записуємо, що це дорівнює мінус 12 а у квадраті bc. Запишемо, що ділиться на 1. Гаразд, поділити. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тобто міняємо чисельник і знаменник другого дробу місцями. Пишемо помножити. І m у нас піде у чисельник, а 4ab у знаменник. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді ми записуємо як добуток чисельників, у знаменнику як добуток знаменників. Добуток буде від'ємний, один з множників від'ємний. То пишемо мінус. У чисельнику записуємо як 12 а у квадраті bc, що множиться на m, поділити. Ну, а у знаменнику записуємо як 1, що множиться на 4ab. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Зараз, щоб скоротити, давайте розкладемо на множники, щоб вам було зрозуміло, як скорочувати. 12 ми запишемо як 4 помножити на 3. Далі а у квадраті ми запишемо як а помножити на а, щоб скоротити а. Ну, помножити на b і помножити на c. Ну і помножити залишається на m.
А в знаменнику одиницю множник не пишемо. 4 запишемо помножити на А і помножити на Б. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на 4. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на А, і чисельник, і знаменник скорочуємо на Б. Є? Ну що ж, тут у нас на знаменнику буде одиниця, її можна не приймати до уваги, то тоді в нас вийде мінус, а в чисельнику 3АЦМ. Записуємо, що це буде дорівнювати мінус 3АЦМ. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні записуємо, що ми одержали 3аб. У другому завданні мінус 1, що ділиться на 5 ЦП. У третьому завданні 3c у квадраті записуємо, що ділиться на 2p. У четвертому завданні мінус 3m, що ділиться на 2c. У п'ятому завданні одиниця, що ділиться на 4b. І у шостому завданні мінус 3АЦМ. Є? Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.